Що там, Ігорко? Ти запитаєш, чим я тут займаюсь? От, прийшов час гарно пофотографувати машину. На жаль, погодні умови нам цього не дозволили зробити. Знаєш чому? Тому що вчора я віддав М вісім, сів в свою машину і поняв, що я хочу назад в М вісім. <laughs> І вирішив сьогодні от пофоткати її, щоб виставити на продаж. А вдруг хтось захоче такого класного Мерседеса, класного Мерседеса.
Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Ну що, коротше, важко щось мені, чесно кажучи, її навіть продавати. Класна машина, реально дарує класні емоції. От. Хоч вона і не така, як М вісім, красива, наприклад, та? Не так, не такий має мотор, але вона щось має своє, таку ізюминку, яка от не відпускає. Можливо, через те, що ця машина по факту якби перша адекватна нормальна машина е, за нормальний прайс, так би мовити, не за дві-три тисячі доларів. Вот. Або, можливо, мені починає подобатись Мерседес, не знаю. Коротше, щось десь так воно виглядає, вирішив от пофотографувати. Бач, навіть небо плаче, не хоче, щоб я її фотографував. І кидає нам того доща з неба. От. Ну і що? А М вісім це от була така, знаєш, як би мовити, ціль, яку реально досягнути. Я це сам зрозумів. От. І швидше за все я це буду робити. От. Напевно, продам цю машину і всі виручені кошти за цю тачку я вкладу на свій баланс. Е, і постараюся, так би мовити, з тих коштів зробити вже не цешку, а еску. <laughs> Ну, так, плюс-мінус. Знаєш, що мені ще, Ігор, тут подобається? Ти відкриваєш двері, ти сідаєш в цей білосніжний салон. Отак от. Дуже, дуже зручна посадка. Сідушки дуже зручні. І ще, знаєш, так сижу, дивлюсь. Думаю, де би я міг взагалі подумати колись, що я зможу їздити на цьому автомобілі там за якийсь там рік-два, е, абсолютно заробивши на це на ринку. Я зафіксував сталу суму, не буду казати яку, це більше двадцяти тисяч. Ось, і я цю суму вивів, реалізував її в ось цей автомобіль. Я постійно в нього сідаю, у мене постійно в ньому класні якісь думки надходять. Тому що ця машина по факту зароблена власними силами, власною головою. Якби я просто не попробував, не зробив би того першого кроку, Я би її розумів, що я би її не мав. Працюючи на звичайній роботі, ну, я би просто максимум, дай Бог, би їздив на таксі періодично. Ось, на то, щоб мені хватало. А, але ж ніяк не міг подумати, що я буду їздити на цій машині. Ну, вона реально гарна, вона реально класна, не є дешева, так би мовити. Ну, звісно, там в порівнянні. Але я зараз продаю її, аби заробити на ще кращу машину. І знову ж таки, це є дія, тому що я прийняв це рішення, я е, задію ці кошти ж в розвиток, в те, що вони це. Тобто я щось роблю для того, аби мати. От, власне, і розумієш, багато хто з людей мені каже, тобі та то, тобі то дали, тобто то батьки і так далі. Серйозно. І от дія, от ризикуй, чому би ні? Завжди ризик оправданий, пам'ятайте, завжди. Просто до ризику також треба підходити з обережністю. Хто не ризикує, як то кажуть, той не п'є шампанського. Да, це не є Макларен, да, це не є ікс п'ять ем чи ікс шість ем, не ікс вісім, і ікс вісім, кажу, чуєш, ем вісім. Вот. Але це також результат. Це є також результат, до якого люди роками відкладають, аби придбати навіть даний автомобіль. Тому варто задуматися, чи діяти, чи стояти на одному місці і чекати мани з неба. Можливо, когось з вас зацікавив даний автомобіль для вашої покупки. Давайте для вас, таких людей, я вам вкину пару характеристик цього автомобіля, щоб ви плюс-мінус вже орієнтувалися, якщо ще не орієнтуєтеся. Це двохлітровий бензиновий мотор, повний привід, двісті сімдесят кінських сил. Чесно, з головою хватає для повноцінної їзди. По місту, по трасі, треба дати, вона їде. Вот. Е, ну що, тут мерседесовський са-, цей салон, кажу, салон точно мерседесовський. От, е, мотори їхні хороші, ці мерседесовські, вони реально ходять до, до, досить непогано. Якихось детальних характеристик я не розумію, не знаю, чи є взагалі сенс говорити. От, я, так як і не є сильний там якийсь там автомеханік, щоб вам сказати до деталей, які там болтики, шмолтики і так далі, е, можна подивитися обзор на такі машини в інтернеті. Ну, коротше, важко, важко наразі щось так, е, ще зрозуміти ту саму, е, суть того, що я їх взагалі зібрався продавати, але зібрався, значить, треба зробити. Ось. Ну і, відповідно, всі кошти, які я отримаю, вони будуть всі спрямовані на мій депозитний рахунок, з якого я буду, е, торгувати на свою мрію. Так? От, збільшувати свій, власне, гаманець, м, в такий спосіб. Подивимося, подивимося, що з цього буде, тому в Телеграмі я все буду висвітлювати. Можете приєднатися, подивитися і слідкувати за тим, як ми з цешки робимо, як я казав, вже еску. Так? От. А плюс-мінус, ну що ще я маю сказати? Ну що, що, що можна ще сказати, коли ти їдеш на класній машині? Ось, е, само собою, типу, є кращі машини, бо знайдуться такі, повірте, таких багато людей, які будуть вставляти своїх п'ять копійок, так би мовити, ось, не питавши їхньої думки. Але, е, вам, до речі, таким людям привіт.
Тому що е, в загальному вирішувати вам, на чому їздити, ваш, ваш карман буде вам також допомагати вирішувати, е, і так далі. Загалом за свої бабки ця тачка топ. Це все, що я можу сказати. Просто топ. Їдеш, кайфуєш, все. На неї всі дивляться, бо гарна. Ну, гарна, спору нема. Е, в залежності, де ви їздите. Якщо ви їздите в великих містах, то, само собою, в великих містах є з чим порівняти на дорогах. То, ну, куди би то не йшло. В менших містах, повірте, ваша машина не залишиться без уваги. Дана машина. Я вже рахую, що вона вже чиясь ваша. Ну, можливо, хтось захоче мені написати купити. Ось, щоб я вже швидше почав здійснювати і заробляти на свою мрію. Я от знаю, що згадую. Е, той момент, коли я її придбав. От той день і ту емоцію, яку я отримав, можливо, навіть не від того, що саме от Мерседес і так далі, а емоцію того, що я зміг це зробити, в мене вийшло, і я купляю машину. І, коротше, прикол був який? Я сів в Мерседес, і до того я в Мерсах не їздив абсолютно. Е, я їх тільки бачив ззовні. Коробка передач. Для мене це був просто, ну, це була проблема, з якою я боровся досить довго. Вона тут. Ось вона. Чесно, непривично було, але коли ти привикаєш, воно настільки легко, і ти думаєш, блін, а чому всі машини так не зробили? Ну, кайф, реально кайф, кайфанув від того конкретно. От. Ну і потім стикнувся з проблемою, це відключення стабілізації. Тому що я реально думав, що тут треба бути айтішником. В принципі, плюс-мінус воно десь так і виглядає, щоб відключити стабілізацію в Мерседесі, там треба реально комбінації натискати, дай Боже, зупинися, вийди, повіджимайся, поприсідай, випий каву, і тоді воно відключиться. Прикол в чому? Що тут відключаєш стабу, машина реально їде боком, вона реально поїде. Ну, її закидуєш, вона отак от іде. А тим більше, якщо бруківка, забий. Ну, вона може тобі просто давати емоцію ікс два. Типу, від того, що загалом це, типу, два літра мотор, ну, типу, він, по факту, що він там? Не чотири літра, не три навіть тих самих, а два. Але, блін, цих два літра вони видають прям вау.
Atenção, olha só minha banda, treta, tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai tomar rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu não tá prestando atenção.
Ну що ж, ми вже наразі приїхали під офіс. Треба йти знімати відео уроки нові для закритого каналу, для закритого клубу. Тож, любі друзі, кого зацікавив даний апарат, пишіть, про ціну домовимося. Ось. І ще, коротше, до речі, до речі, о, класна ідея наглянула. А якщо ми кожного відео будемо е, робити таку тему, з, е, внесемо це як нашу фішку, відкривати угоди. От прямо от по факту, як є. От сидимо зараз, та, і відкриваємо угоду, і заробляємо. На хвилинку часу. Погнали. Коротше, братва, зараз вам покажу, як це все просто легко от робиться. Не так, як там, знаєте, пишуть в книжках, так би мовити. Зараз давайте я знайду першу валюту, на якій ми будемо торгувати.
Секунда. Дивимося. Коротше, давайте тоді. Оп, заходимо. Все. Коротше, я зайшов. Канадський долар до японської єни вниз, і відпрацювання даної свічки пішло. Ми маємо хвилинку часу. За цю хвилинку, поки воно нам працює, ось, давайте так. Е, всі, хто хочуть навчитися трейдингу, не скажу, що там гуру і так далі, але я показую в своєму телеграмі, як я заробляю на цьому. Ділюся стратегіями безкоштовно, навчанням безкоштовно і, само собою, доступ так само безкоштовно. От, все, все для вас. Тобто ви можете приєднатися, в описі буде нижче силочка, нажимаєте, переходите, підписуєтеся і вже пишете мені в особисті, а всю детальну інформацію я вам надішлю в особисті повідомлення. Наголошую, це є безкоштовно. Ну, маєте п'ятнадцять-двадцять хвилин в день, повірте, вони вам окупляться набагато більше, ніж ви їх просто втратите, там, сидячи там в рілсах, в тіктоці і так далі. Тому думайте, приєднуйтесь і фіксуйте нашу першу угоду, яка нам закрилась в плюс. вісім тисяч чотириста гривень ми заробили, сидячи з вами тут, в одному місці. Одна хвилина, яку ви потратили на те, щоб подивитися на мене, що я вам тут розповідаю, ми ж заробили ще вісім тисяч чотириста гривень. Хопс! Прошу дуже. Ось вам результат торгівлі на валютному ринку. Це є даний автомобіль, який буде продаватися, і ці кошти будуть реінвестовуватися для більшого обороту, для більших заробітків і, само собою, для здійснення більших мрій. Ми погнали записувати, а вам гарного дня і дякую за перегляд. Все, шапка в двері, я погнав.